У Сімферополі ракетна небезпека. На території Кримського півострова де-не-де лунають вибухи. Керченський міст стоїть, рух там повністю заблоковано. І більше того, переправу уперше перекриють на всю ніч. Що там за переполох та до чого такі заходи? Давайте розбиратися просто зараз на каналі Сейчас. Четвер, 28 вересня, у кримчан почався із панічної атаки. Паблік, який сповіщає місцеві новини під інтригуючою назвою ЧП «Севастополь», пише: після опівдня біля санаторію в Євпаторії завис об'єкт за описом, схожий на БПЛА. Так само бачили дрон в районі авіамістечка, а згодом у Криму і взагалі забили на сполох через ракетну небезпеку. Тривога виявилася не безпідставною. У районі тимчасово окупованого Красноперекопська пролунав потужний вибух, передають місцеві телеграм-канали. Це місто, нагадаю, простягається у північній частині анексованого півострова. Зокрема, про бабах пише тамтешній паблік «Кримський вітер». Деталі прильотів наразі невідомі. Сакральна для президента Російської Федерації Владіміра Путіна споруда Кримська переправа зупинила свою роботу. Міст закрили для руху автотранспорту. В принципі, це не новина, коли на півострові оголошують режим «паніки нет». Там вже наловчилися навіть після таких от сповіщень робити димові завіси, аби замаскувати свій священний місток. Однак нині окупанти дійшли до безпрецедентних кроків. Переправу уперше перекриють на всю ніч. Мінтранс РФ оголосило, мовляв, сьогодні ввечері Кримський міст буде закрито для руху авто. Його перекриють на 9 годин із 21:00 28 вересня до 6:00 29 вересня. Це все у зв'язку з проведенням відновлювальних робіт, кажуть держиморди у високих кабінетах. А як думаєте ви, навіщо росіяни так печуться про свою кладку? Напишіть у коментарях, можливо, чекає нова бавовна? Я ж продовжу, що Ялту охопило вогнем. Однак зараз не про місто на півдні Кримського півострова, а про селище у Маріупольському районі за 28 кілометрів від самого міста. Тракторна бригада, де окупанти дещо складали, більше нема. Про це пише у телеграм-каналі радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Такий вогонь там зараз. На екрані ви бачите денні кадри із самого палючого епіцентру. Горіння на ворожому складі лише починають тушити, хоча все, що треба, вже згоріло, передає Андрющенко. До речі, у сусідньому Мангуші теж пожежа на фермі. Мабуть, просто співпадіння, хоча це не точно, додає службовець. А які думки маєте ви, шановні глядачі? Чекаю на відповіді під цим роликом. Не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби бачити більше новин та отримувати оперативні сповіщення.
І принагідно хочу нагадати, як ворожі війська вже почали зводити укріплення у тимчасово окупованій Євпаторії. Бояться наступу Збройних сил України. То що відбувається на півострові та скільки вороги вже звели цих самих укріпрайонів? Дізнайтеся вже з минулого випуску, кілька секунд, і ми продовжимо перегляд. Росіяни не на жарт бояться наступу Збройних сил України на півдні. Нові укріплення окупанти зводять у Запорізькій області, а у анексованому Криму і взагалі свої вогневі позиції загарбники облаштували просто на пляжах. Чи допоможе ворогу вся ця метушня ухилитися від удару, який обов'язково настане? Пропоную з'ясовувати просто зараз на каналі Сейчас. Отже, мер Мелітополя Іван Федоров повідомляє, росіяни будують нові укріплення. Відчуваючи постійний натиск Збройних сил України, російська армія створює нові укріплення в тилу та навколо тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області, розповідає міський голова. Зокрема, на північ від населеного пункту Токмак з'явився новий укріпрайон з обох боків автодороги, яка веде до нещодавно звільненого ЗСУ села Роботине. На межі Донецької та Запорізької областей для побудови фортифікації ворог почав заганяти бетоновози. На захопленій території окупанти влаштували більше 20 тренувальних полігонів армії РФ загальною площею близько 500 тисяч гектарів. Крім цього, на Мелітопольщині, це околиці Дунаївки, Атманаю, Кирилівки, територія Приазовського нацпарку. Так само нові вогневі позиції виникли у тимчасово окупованій Євпаторії, це вже Кримський півострів. Загарбники облаштували точки прямо на пляжах. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Вони інформують, що там обладнано 4 вогневі позиції. Примітно, що всі ці позиції розташовані на набережній Незалежності. Погодьтеся, дуже символічно. В цілому ж на півострові для путіністів ситуація дуже гнітюча, особливо після операції Сил безпеки та оборони України під назвою «Крабова пастка» у Севастополі, коли, нагадаю, був завданий ракетний удар по штабу Чорноморського флоту Росії. Таку от оцінку становища вояків путінських військ дають у Головному управлінні розвідки Міноборони України. За словами представника відомства Андрія Черняка, тривожність росіян посилюється із кожною наступною спецоперацією СБУ. Далі залюбки процитую. Єдиний безпечний варіант для росіян у Криму – перебазуватися геть з українського півострова разом з усім своїм іржавим мотлохом, наголосив він. Та додав, що ГУР бачить усі переміщення росіян на території Криму, а Збройні сили використовують ці розвіддані для регулярної бавовни. Також пан Черняк наголосив на регулярних вибухах у самій Федерації.
Можна побачити певну закономірність. Горять об'єкти російського ПВК, зокрема підприємства ракетної промисловості, вибухають стратегічні бомбардувальники, винищувачі та транспортники на аеродромах, палають їхні нафтобази та інші військові об'єкти, як от будівлі ФСБ чи військові містечка із розміщеною там технікою та особовим складом, сказав військовий. Розвідники нагадують про існування списку пріоритетних військових об'єктів на території держави-агресора, які підлягають ураженню і є, я зазначу, законними цілями. Так, от днем раніше начальник головного управління розвідки Кирило Буданов окреслив, що контрнаступальна операція нашої армії почалася ще на початку літа і триває досі. Якщо ж говорити про Крим, то не можна не помітити, що від середини серпня щодо півострова йде певна активізація. Далі дослівно. Тому, по-перше, сам факт полягає в тому, що ми уражаємо військову інфраструктуру та військові об'єкти в окупованому Криму та інфраструктуру окупанта. Якщо ми заглиблюємося в удари по системі ППО, то тут усе складніше. Самі системи протиповітряної оборони – це дуже дороге обладнання, і для того, щоб їх виготовити і під російськими прапорами, потрібно багато часу, тому що весь цей інвентар зараз задіяний у війні проти України, а також на захисті Москви. Вони забрали протиповітряну оборону звідусіль, тому природно, коли ми залучаємо ще один і ще один батальйон протиповітряної оборони російської армії, їм потрібно думати, звідки вони можуть витягти ці системи і де вони можуть задіяти меншу оборону в інших місцях, каже пан Буданов. Ну і другий момент у відволікання цієї ж оборони, за словами пана Буданова, полягає в тому, що наші воїни роблять ці діри в загальному охопленні ППО. Як бачимо, спецпризначенці налаштовані рішуче, але підгорає у всіх сенсах в окупантів і без нових прильотів. Так от місцеві пабліки пишуть про велику пожежу поряд із селом Школьне, це Сімферопольський район. Вогонь простягнувся на кількадесят метрів вздовж поля. Місцеві спостерігали клуби чорного диму, які розсіював вітер по всій окрузі. Обставини цієї пожежі з'ясовуються. Кримські гауляйтери при цьому горіння жодним чином не коментують. Ну а у спільнотах кримчани нічого не сповіщали про нові влучання чи навіть роботу ППО. Тому будемо за цим слідкувати.
А ще одразу в двох місцях тамтешні жителі інформують про горіння у районі Приозерного за 16 кілометрів від міста Керч. З'явився чорний дим неподалік інфраструктура порту Камиш-Бурун. Можливо, це просто спалахнула трава на полі, але цей момент, знову ж таки, ще уточнюють. А як думаєте ви, чи встигнуть противники підготуватися до нових ударів? Або ж кривавий кулак дістане їх там, де ті аж ніяк не чекають? Напишіть свої думки в коментарях. Також тисніть свій лайк, тисніть на підписку і не забувайте про функцію дзвіночка. Таким чином будете отримувати від нас оперативні сповіщення і вже точно не пропустите жодних оновлень.